Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні картопляні кульки з Dorblu. Картопелька ось тут в мене вже відварюється, майже готова, я вже її підсолила, тому маємо її злити і потовкти. Я злила всю водичку, тому що зайва волога нам не потрібна. Не буду ризикувати і товкти картопельку в цій кастрюльці, тому все-все-все сюди. І зробимо пюре. Так, потовкли, щоб не лишалось ніяких у нас тут грудочок. Тепер на цьому етапі можемо додати перчик. Якщо забажаєте зелень, італійські травки або ще щось. Я хочу тільки перчик, сіль ми вже додавали, і 2 ложечки борошна. Все це ретельно перемішаємо. Має вийти тісто, картопляне тісто. Картопельку поки відставляємо, і нам потрібна подвійна паніровочка, тому яйце підіб'ємо трішечки виделочкою. За потреби додамо ще одне. Тобто нам яйце, покроково борошно, яйце, панірувальні сухарі. Кульки наші будуть з сиром, тому я обираю Dorblu. Потрібно нарізати його невеличкими шматочками, це надасть пікантності нашій страві. І, до речі, ось це сир самий справжній. Тому що як Ксерокс, знаєте, це є і компанія, яка виробляє копіри. Насправді ми всі знаємо, що то копір, але говоримо Ксерокс. Так само і з Dorblu. Всі виробники кажуть, що це в нас Dorblu, але справжній тільки цей. Ось такими шматочками, такими квадратиками я нарізаю сир, для того, щоб потім ми нафарширували кульки. Картопелька, тісто картопляне. Хочу ось таку кульку. Розминаємо, кладемо всередину шматочок сира і загортаємо. Заліпили. Отримали ось таку кульку картопляну. І таким чином формуємо всі наші кульки. Так, вийшло 10 кульок, 10 кульок, і, як бачите, ще лишився сир, тобто використали грам 70. Духовка 200 градусів, верх-низ, конвекція, деко.
З пергаментом. І тепер борошно, яйце і панірувальні сухарі. Ось така гарна кулька у нас вийшла. Підрівняли і викладаємо на деко. Чудових 10 кульок. Розігріта вже духовка на 20 хвилин для того, щоб створилась скоринка, адже все в нас вже тут готове. І так насправді почекаємо. Пройшло 20 хвилин. Там така краса. Зараз самі все побачите. Гляньте, навіть сир попідтікав. Ці кульки неймовірні. Зараз викладаємо. Так. Ой, ці кульки. Неймовірна смакота. Вишуканість сиру. Люблю дорблю. Це щось неймовірне. Ви можете це приготувати, взяти з собою на пікнік, пригостити дітей і взагалі насолоджуватись нереальним смаком. Вподобайки, нагадую, підтримуємо український контент. Ну і дзвіночки для того, щоб не пропустити цікаве на нашому каналі. До нових зустрічей!